На Сході наші хлопці воюють за цілісність країни, а такі заходи, як цей, це свого роду теж фронт вже за, за голови українців, за майбутнє.
Проводимо фінал конкурсу боротьби на пояси. Друзі, давайте підтримуємо фінал конкурсу боротьби на пояси. Відповідальний момент. І маємо переможця. Давайте поаплодуємо гучніше.
На цьому заході ми в першу чергу хочемо показати незнані сторінки історії. Ми хочемо познайомити фестивальників з сучасними поетами, молодими поетами, з сучасною українською музикою, з народними традиціями, які, на жаль, у нас зараз відходять на інший план. А що стосується розважальної частини, це музика, то, в принципі, в нас шістнадцятигодинного фестивального дня чотири години тільки музична.
М, Таке відчуття іноді буває, що е, зараз е, ну, м, курс нашої держави спрямований на виховання якихось страждальців, е, шароварників і таке інше, а не нації переможців. І саме на нашому фестивалі ми хочемо, ну, цей вектор спряму-, спря-, е, змінити, спрямувати молодь особливо е, в тому руслі, що е, українці – це нація переможців.
Зараз в нашій країні таких подій треба дуже багато, тому що якщо ви розумієте, що війна – це не тільки хлопець з кулеметом напередку. Війна – це кожен з нас, який несе ідею. Тому отакі, а, а фестиваль, ви ж бачите, тут є кілька тисяч людей. І ці люди роз'їжджаються по всій Україні і цю ідею приносять, і вони кажуть, а таких багато. Що думають, я такий один? Я сьогодні чув, як хлопець з Одеси говорив з російськомовним хлопцем з Черкас. І цей одесит такою гарною українською мовою каже, чувак, ти що тупий? Ти не можеш себе вчити? Каже, та ні, я патріот, ну я ні, ну я не можу. Каже, я не вірю, вчи, бо каже, я тебе, типу, цей буду там нагинати. І от вони говорять, а цьому хлопцю з Одеси, йому, ну, років шістнадцять, ви розумієте, це ще дитина, яка, яка вже цю ідею несе.
Ну, хтось може із, сприйняв це як альтернативу, там, Роману, бо в нас ще є такі заходи у Квітневі, присвячені Чучупакці. До річниці його загибелі ми збираємося в квітні. Ну, а це тут такий більш ритуальний, поминальний, а це такий молодіжний, фестивальний. Подивіться, скільки тут красунь. Бери, знімай кіно кожне.
Е, Ну, я дуже багато проводив так називаємих майстер-класів, і е, до мене сідали за, за гончарний круг, там, випивша людина. От, я питав: ви мене чуєте? Мені відповідали: да, ми тебе чуємо. І ми працювали. От, е, реакція цього молодого чоловіка після того, як він попрацював, його перші слова: я прохмелів. Так що це означає? Що, ну, дійсно, якщо людина десь в душі адекватна, то вона завжди залишається адекватною, безумовно. А от, е, там сідав за гончарний круг, там прийшов хлопчина весь е, на колках. Е, я кажу: сідай. Він каже: я вже сидів. Я говорю: не балуйся, це не сама страшна, чим можна випачкатись. Він теж зробив якусь річ. Сідали хлопці з АТО, і теж вони працювали, і е, теж раділи тому, що вони зробили. Тому е, є межа, е, для кого, чи, чи ну, який вік, чи для кого це потрібно.
Багато допомагають. Потім люди шукають літературу, люди цікавляться один одним і взагалі заводять навіть друзів. У нас є друзі, ось ми наче на фестивалі рідко буваємо. Ну, не іменно на цьому. Я була, наприклад, на Шевченківському, оце, Шефесті. О, просто люди цікавляться, потім літературою, потім одне одним, потім зізвонюються. І взагалі, мені кажеться, це єднає людей.
Але ти ще політай. Вже близько, але ти ще додивись ранкові сни. Поїхали.